Ядерна зброя не належала Україні. Брехня Трампа та Кремля. Ядерна зброя після розпаду С Р С Р не належала Україні. Спецпредставник Трампа Річард Гренелл заявив, що Україна просто повернула ядерну зброю Росії. Це відверта брехня та кремлівська пропаганда. Розберемось, кому насправді належав третій за потужністю ядерний арсенал світу і як нас обдурили. Після розпаду С Р С Р Україна мала повний контроль над ядерним арсеналом, який опинився на території країни. Київ керував персоналом, інфраструктурою та боєголовками. Жоден міжнародний документ не визнавав автоматичного переходу всієї ядерної зброї в спадщину до Росії. Тобто Україна, Казахстан та Білорусь де-факто були ядерними державами. Чому Україна передала ядерну зброю? У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Київ підписав Будапештський меморандум, передавши ядерну зброю в обмін на гарантії безпеки від С Ш А, Великої Британії та Росії. Це був не акт повернення, а геополітичний компроміс. Гарантії не спрацювали, коли Росія напала на Україну у дві тисячі чотирнадцятому та в дві тисячі двадцять другому році. А тепер Кремль хоче переписати історію, називаючи це поверненням зброї.